Життя нелегка річ, візьміть самі простежте, життя це в темну ніч, знайти вузеньку стежку і сміло нею йти, так звично, як додому, ідеш з дороги ти, забувши геть про втому, життя це збірник мрій, бажань широка нива, де спів весняний твій, і сміх дітей щасливих. Життя нелегка річ, візьміть самі простежте, життя це в темну ніч, знайти вузеньку стежку. Життя це неба синь, це стигле в полі жито, життя це Божий син, що нас навчає, як жити, життя важкий урок, в кінці його екзамен, життя це вічність крок, омріяну віками. Життя нелегка річ, візьміть самі простежте, життя це в темну ніч, знайти вузеньку стежку. Тому скоріш спіши, пізнай, що щастя в Бозі, і він в твоїй душі відкриє новий розділ. Життя нелегка річ, та жити так і варто. Життя це темна ніч, однак ти стій на варті. Життя нелегка річ, візьміть самі простежте, життя це в темну ніч, знайти Вузеньку стежку, життя нелегка річ, візьміть самі простежте, життя це в темну ніч, знайти вузеньку стежку.
Шаповалим. Нема Шаповала? Так, Пазій. Бовдуй. Бондаренко Василь Михайлович. Довгополий Андрій. Так, поїхали далі. Єфімов Олександр Петрович. Єфімов Микола Петрович. Їжук Іван Дмитрович. Олійник Любов Михайлівна. Щербина Надя і Тараненко сюди дві, будь ласка. Тут дві сім'ї. Дякую. Колоротнікова. Давай, давай, підходь, підходь. А за бабушку можна? І за бабушку, за бабушку. Да, лежача.
З краю перевишивання.
Бондаренко Олександр Васильович.
Не поваляться. Не наоборот, я ззаду хвалиться, рука з краю.
Ангеліна Олександрівна. Тридцять.
Є перевернеться.
Осадча Ганна, сюди дві, будь ласка. Ну, на.
Може, в кого немає Євангелії, скажіть, ми вам також подаруємо.
Ні, нам дарували часом.
Є у вас, да? Все супер.
Куценко, Куценко, Куценко. Куценко, Черна Оксана. Сюди на дві сім'ї. Так. Сім'я Оксана, Вера. Ну ти не чуєш?
Мало. А?
Давай, Ганна Валентинович.
Що, що? Мало буде?
Вона було остальні дуже.
Іванчук Марина.
Що в домі ставив?
Ні, там їх ще є.
Караченцева Любов.
А.
Вербицька. Лисичанська Любов. Де? Любов Миколаївна, нема? Так, Кайда Сергій Миколаївич. Галушкова. Кайда Сережка. Галушкова, Баранникова, ще одну. Баранникова. Бабушка старенька. Крамаренко Бондаренко. Білоус Любов Олександрівна. Давай ще одну. Машину завезу. Лісок Валентина Володимирівна. Капленко Анатолій. Білоус Михайло Семенович. Данюк. Ось. Плосконоско. Давай, давай.
Так, то пожертвування від церкви
Молодий. Молодий Ваня, зараз він передасть. Ти, да, Володимир.
міста Луцьк.
Так, поїхали.
Церква Віфанія міста Луцьк.
Татаренко, ходимо, Кофану отсюда, да? Да, і на Кофану.
Скарлетт, давай, Обізна Надія Петрівна. Третя... Обізна. Третьякова. Да. Третьякова, Андросова. Бабич Олександр. А де ж вони теж ж пенсіонери ж там такі. Ну давайте ми зараз їм передамо. Бабич, за Бабича ні, нікого немає. Папая. Давай. Пиріжок підготовив. Пиріжок. Котлетка Дмитрівна.
Ні, тут людей я нас там чуть більше п'ятдесят.
Ушаков, де ви? Ще, ще, ще одну. Да, все, да, дві. Ось Печенко, бери. І ще одну їм, їм на дві сім'ї.
Ваня, розтягуй, розтягуй, щоб всім хватало.
Або діліть з пакетом. А я думав, що братам також.
Підожди, це не Бабич, щас, підожди, Вань, підожди секунду. Остапчук.
Не хвататиме?
Так, Натуся Надія Миколаївна. Ткаченко Тетяна Васильівна.
І де залишиться? Тут? Тут не хвататиме, ти що?
Ні, бо я бачу, що вони беруть по списку, треба було.
Я думаю, коп не їхати, там в молитвеному домі не вигружали, треба ще ти буде забирати до гості.
Не будеш ти їх вивозити.
На.
Ні, якщо останеться, то хай там розводить. Бо вони, вони, я дивлюся, беруть по списку, вона всім дає по два, по три. Так теж неправильно.
Скоро.
І отак, бачиш, я можеш зняти, таке люди пішли, да?
Ага.
І туди.
Я теж не знімав.
Дякуємо, будьте благословенні, будьте благословенні. Богу дяка, Богу дяка.
І так, як іде село вже забуваєш?
Вільхувати.
Вільховате?
От туди багато пішло, Вільхувати село, Вільхувати.
Вільховате, Вільховате. Вільховате. Провели коротке богослужіння, тому що е, дуже слизько зараз. Падає дощ і зразу замерзає. На трасі не можна їхати буквально. Вчора їхали другою передачею, єле-єле. Особливо десь підйоми не можна піднятися. Правою стороною беремо обочину і так вже з трудом піднімаємося.
І <clears throat> багато людей не поприходило. Ну тут сьогодні прийшло, а на служіння мало поприходило. Небагато поприходило, тому що скользко, старші, особливо старички, не поприходили. І так от. Провели богослужіння тут коротеньке і роздали гуманітарну допомогу. То вже гуманітарна допомога не наша, не та, яку ми привезли, ми свої ще позавчора роздали, а то нам підвезли брати із, з Любомля. З Любомля наші знайомі, наші друзі підвезли. Хоча вони брали е, в церкві Віфанія, місто Луцьк, дали ту гуманітарну допомогу. Але вони при, привезли, перегрузили нам, трошки там роздали в одній церкві, в двох церквах, верніше, роздали, вони перегрузили е, остальне нам і самі поїхали е, додому, тому що хочуть сьогодні ще, щоб хоча б Київ переїхати. То ми вже будемо ночувати, то ми самі роздаємо. То ми вже самі тут будемо все остальне роздавати. Ну як там ще сталося пару пакунків, вже роздали, в принципі, роздали майже все. Так що отаке воно магазин. Колись був, працював до війни, це село було воно окуповане.